Всім привіт! Я знаю, ви довго чекали нового відео, і ось воно. Сьогодні я вам покажу свою саморобку. Ось. Це польський автобус Solaris urbino 12. Як я не помиляюсь, дивіться, я ще зробив ось таку функцію. Коли автобус заряджається, це у нього така, оця штука піднімається і може опускатися. Задній вид ось такий у нього, а передній ось такий. А ця кнопка в справжньому автобусі ти нажимаєш на неї, і всі двері відкриваються. І ще, що я можу вам сказати, я ще додав ось таку штуку. Таку наклейку я додав. Ну, це не проста наклейка, це така спеціальна наклейка. Ти її наліплюєш і можеш писати білим фломастером. А знизу він виглядає ось так. Так, ви можете подумати, що я його всередині не робив. Насправді я його всередині не робив. Ви угадали. Ну, ще можу розказати про нього те, що він заряджається 5 годин і все. Дякую за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви будете бачити більше нового контенту. До побачення!